Всім привіт! Мене звати Оля і це канал COOLBABA toys, канал про в'язання іграшок і не тільки. В цьому масштабному відео я хочу вам розказати, а головне показати, які іграшки я зв'язала за перші 6 місяців 2023 року. Тому розпочнімо. І ще додам, що в кінці відео ви побачите іграшки, які я не показувала ні в якому відео, бо останні місяці дуже тяжкі емоціонально, і я не можу знімати, тому все побачите вже в кінці. Першою роботою, яка була в мене зроблена в цьому році, це була наволочка, не іграшка. Наволочка на подушку, яку я подарувала одній знайомій мені румунці. Але фото в мене не збереглось. Другою іграшкою був зайчик. Це було замовлення зірочкою. Мені надіслали фотографію маленької дівчинки, в руках якої був зайчик. Це був її улюблений зайчик, але вона його загубила, і моє завдання полягало в тому, щоб відтворити його, відтворити навіть в кольорах. Коли вже я закінчила свою іграшку, я показала її в відео, одна з глядачок її впізнала, назвала автора і назву іграшки. Я подивилася в інтернеті, так, дійсно, це та сама іграшка. То був злитий майстер-клас, ще й руснявий майстер-клас. Наступною іграшкою став зайчик в капелюшку, на основі якого я розробила свій майстер-клас і навіть провела онлайн. Ви бачите, скільки гарних зайчиків створилося під час онлайну. Їх, звісно, більше, але не всі фотографії я зараз маю. До речі, і зараз ви можете придбати майстер-клас «Зайчик в капелюшку» лише за донат. Будь-куди, куди вам завгодно. Ви мені скріншот, я вам майстер-клас. За зайчиком в капелюшку йшов зайчик з сердечком. Безкоштовний майстер-клас ви знайдете в моєму інстаграмі. Посилання під відео. І ось нарешті я захотіла зробити майстер-клас на Янгола. Майстер-клас не стався, стався тільки Янгол. Хотіла також я зробити інші очі, було два варіанти, ось цей і ось цей. Але переміг мій класичний погляд, класична вишивка личка. Далі була бойова біологічна зброя, гусак укроп. Далі було декілька брелків, це сердечко по безкоштовному майстер-класу з Інстаграм, також безкоштовний майстер-клас від Грізлі Мама на курку і ще румунське сердечко, але фотографії в мене нема. Наступними були два зайчики в капелюшку, це рожевий зайчик та рябенький.
Наступним було замовлення від мого сина Максима.
Максим — це я.
І це був пінгвін по майстер-класу Ольги Повзун. Наступною стала єдиноріжка по мотивам майстер-класу від Яни Холодусі Діно. Наступною була панда, яку я, здається, так ніде і не показала, бо мені зовсім вона не сподобалась. Повне неспівпадіння з майстер-класом. Я навіть рахувала стовпчики на фотографіях в майстер-класі, порівнювала їх з тим, що в мене вийшло, і це дві різні іграшки, на жаль. Наступними стали дві неймовірні кіцюні з напівбавовни та плюшевої пряжі. Це майстер-клас Діани Пацкун. Я дуже раджу її всі майстер-класи. Далі мені захотілося зв'язати одяг для ляльки. Це було два плаття, зимовий і літній варіант, також три яйця на Пасху як декор і кактус на замовлення. Наступною була лялька Лілу за моїм майстер-класом. В неї волосечко із буклірованої пряжі і також миле в'язане плаття спицями. І знову майстер-клас Ольги Повзун. На цей раз це такий милий ведмедик. В майстер-класі він йде на шплінтах, я використовувала гудзики та нитку, капронову нитку, що виявилось варіантом не дуже, бо нитка згодом розтяглася і зараз ноги і голова в нього бовтаються. Але майстер-клас дуже гарний, якісний, я дуже його раджу. Наступною була брошка по майстер-класу Лукошкіної. Далі моя фантазія бурий ведмідь. І знову зайчик по фотографії, знову завдання з зірочкою, знову я відтворювала всі кольори. Але на цей раз мені потрібно було зробити якусь відмінність, щоб іграшки можна було відрізнити одну від одної. І далі йшла неймовірна Венздей. Я дуже давно планувала зв'язати цю іграшку. Мені сподобалось, як я оформила личко, як я зробила платічко. Взагалі весь її образ був вдалий. І не дивно, що її одразу ж купили. Наступними йшли мої імпровізації – це хом'ячок, котик в жабо і маленький ведмедик в жабо.
Наступними були дві овечки по майстер-класу Діани Пацкун. Одна маленька, друга велика, з невеликими змінами від мене. Маленький зайчик по безкоштовному майстер-класу Яни Холод, залишу посилання на її інстаграм. Далі неймовірний зайчик по майстер-класу Діани Пацкун. Це той самий майстер-клас, як і киця. МК 2 в одному. Дві резиночки з соняхами, це моя розробка. Також дві миші на замовлення. Далі йшов зайчик по майстер-класу Валі Семенюк, інстаграм Творча Тойс. Це майстер-клас 2 в одному на зайчика і ведмедика. Я дуже від душі раджу цей майстер-клас. Ви купите і не пожалкуєте, це точно. Але в мене вийшла накладка з пряжею. Вона не співпадала з пряжею автора ні по яким параметрам, тому мій зайчик вийшов не такий гарний, як у Валентини. Далі був Діно по майстер-класу Яни Холод з моїми невеликими додаваннями. Ну не можу я щось не зробити від себе. Знову іграшка по майстер-класу Творча Тойс, на цей раз ведмедик, я ще його прикрасила румунським шарфом. І останнє замовлення за цей період – це була корова. Така гарна в мене вийшла корівка, знову ж таки, це моя імпровізація, і до цього замовлення ще було українське сердечко. І взагалом по цьому списку в мене вийшла 41 робота, але це 100% не все. Ось на цій фотографії ви бачите квіти, які я в'язала для ярмарку, але я їх не вносила в свій основний список. Також в мене були такі маленькі мартішуари, це прикраси на 1 березня дарують в Румунії. Потім ось на відео це мітінька, яку я зробила десь місяць тому, і це велике замовлення, я їх досі в'яжу, і я їх не рахую чогось в цей список. Не знаю чому, але це так. Я не можу вести гідно весь перелік, завжди забуваю, щось не записую, потім дописую, переписую. Коротше, такий хаос у мене завжди твориться. Ну і на цьому все. Сподіваюсь, ви поставили вже мені вподобайдена. Написали коментар, гарний чи не гарний, неважливо, пишіть всі свої думки, я все прийму. Слава Україні! Йдемо до перемоги! Україна обов'язково переможе!